На кладовищі у Краснопавлівці 18 жовтня зібралися родичі, близькі, друзі та колеги Галини Лілітко. Журналістка з більше ніж 40-річним досвідом померла на 66-му році життя. Колеги згадують Галину Борисівну як справжнього професіонала, завжди усміхнену та сильну жінку.
Галя була надзвичайною людиною. Талановитою вона була і як людина, і як журналіст. Вгадувався стиль її, коли тільки починаєш читати газету, ти вже розумієш, що це так написати могла тільки Лілітко. І потім дійсно читаєш так, Галина Лілітко. Це був бренд. Галина Лілітко – це просто бренд.
Галина Борисівна могла за ніч написати статей, що вистачило б наповнити щотижневу газету. Правоохоронці, з якими багато років співпрацювала журналістка, пригадують, авторка зі звичайного кримінального зведення писала такі тексти, що між собою їх називали блокбастерами. За свій професіоналізм Галина Лілітко отримала найвищу журналістську відзнаку «Золоте перо».
Майстер слова була вона дуже великий і своєю майстерністю разом з трудовим колективом редакції газети вона вносила певний вклад в розвиток інформаційного простору рідної Лозівщини. На жаль, на її долю дуже багато випало життєвих негараздів, болячок. І, на превеликий жаль, вона останню болячку вже не перенесла і пішла у вічність.
Навіть священник, що правив службу на кладовищі, поділився, особисто був знайомий з газетяркою, в його пам'яті вона завжди усміхнена.
Хай Господь прийме душу раби Божої Галини, новопреставленої з миром. Вона трудилась, вона завжди старалась реалізувати той дар, який був їй дарований.
На церемонії прощання керуюча справами виконкому Тетяна Запорожець висловила співчуття рідним та близьким Галини Борисівни Лілітко.
Надзвичайна людина, як я казала вже, неспокійна людина, постійно в творчому пошуку. Саме, мабуть, такою і запам'ятали її лозівчани. Запам'ятали по її репортажам, по статтям у газеті. Галина Борисівна була беззмінним кореспондентом на всіх заходах у Лозівській міській раді, виконавчому комітеті, на сесіях, на засіданнях виконкому. Тому, шановні рідні, близькі Галини Борисівні, прийміть щирі співчуття від Лозівської міської ради і виконавчого комітету, від Сергія Володимировича Зеленського, Лозівського міського голови. Лозівчани будуть пам'ятати її як добру людину, як казала, талановиту і надзвичайно працьовиту.
Сьогодні земля Лозівщини прийняла до себе людину, яка майже півстоліття прославляла рідне місто та район.